Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
До слізливого сюжету російської пропаганди ми переходимо разом із вами. На завершенні минулого тижня тамтешні псевдожурналісти опублікували історію, яка, мабуть, роздирає росіянцям душу. Вибачте, те місце, на якому має бути душа. З Латвії депортували діда, громадянина Російської Федерації.
Все-таки 57 лет.
Столько лет в Латвии и не выучил латвийский язык, потому что и так поймут. Не зрозуміли і видворили к бісовій матері. А потім виявилося, що дідо, який плаче, це, фігурально висловлюючись, своєрідний хлопчик у трусиках. Пам'ятаєте такий російський фейк? Бо ж не все так просто із Борисом Катковим. Але давайте цю історію розкладемо на полиці і детальніше розберемося у тому, що відбулося і чому російська пропаганда так активно висвітлювала депортацію російського діда. Понімаєте, да? Він сидів понад 50 років у Латвії, так і не вивчив тамтешньої мови. Начебто, бо ж Латвія після початку повномасштабного вторгнення Москви на територію України до росіян почала ставитися зі ще більшою підозрою, ніж це було притаманно балтійцям до 2022 року. Тож для отих пенсіонерів і так поймут, застосували страшну міру, змусили їх складати тест на знання латиської мови. Звучить воно, може, напряжно, але це мав бути рівень А2. Це те, що діточки вивчають у середній школі. Тобто, якщо ваша дитина вчиться зараз у 8-9 класі, наприклад, і має щонайменше одну іноземну мову як предмет, вона вже апріорі розумніша, ніж 80-річні росіянці у Латвії, бо вона може вивчити, а росіяни так і не сумєлі. Але чоловік, якого ми вам щойно показували, не просто безневинна божа корівка, яка всього лише за 50 років не вивчила мови. Ні. Не подумайте, таку картинку намагається створити російська пропаганда, начебто він на старості років не зміг вивчити мову, і саме тому погані у лапках латвійці просто виштовхали його на кордон. Цього чоловіка звати Борис Катков, і він буквально агент Російської Федерації. З ініціативи Служби держбезпеки міністр внутрішніх справ Латвії вніс Бориса Каткова до списку небажаних Україні осіб за багаторічну та систематичну діяльність на користь Росії. Згодом саме за це його і депортували з країни.
Росіянин отримав підписаного міністром внутрішніх справ Латвії листа про те, що він становить загрозу національній безпеці. А вже вранці 12 січня до 82-річного чоловіка прийшли прикордонники, дали годину на збори і супроводили до кордону. Ввечері того самого дня Катков перетнув російський кордон на КПП Терехово-Бурачки у Псковській області. Звісно, не обійшлося і без маніпуляцій з боку росіянців. Це те, що вони вміють робити дуже добре. Тож офіційна Москва апелювала до російськомовної щелепи. Представниця МЗС Росії Марія Захарова назвала депортацію Каткова провокаційною акцією, мета якої – залякати російськомовних жителів Латвії. Посольство Росії у Латвії, звісно ж, вважає дії Латвії абсолютно антигуманними за порушення принципу нерозділення сім'ї. Ну, зрештою, сім'я російського агента Каткова залишилася все ж таки у Латвії, а сам Борис став звіздою російської пропаганди. Давайте послухаємо детальніше.
Даугавпилс, услышишь латышскую речь, это кто это? Откуда? 80% русскоговорящих были. Одна школа, из 14 школ, одна школа на латышском языке, а 14 на русском языке. Ну как там вот говорит, и сейчас заставляют их все говорить по-латышски. Можете себе представить? Ну а потом в Ригу. Понимаете, это 80-е годы, там политика другая была. Там говорили все на русском и на латышском. Латыши из всех прибалтов самые такие, я считал, сейчас не считаю, нормальные были люди, их с удовольствием брали.
Це ж треба. Яка погана Латвія? Я не знаю. Просто змушують говорити латиською, а не російською. А вони ж живуть вже стільки, оті російські пенсіонери з російським громадянством у Латвії і досі мови не вивчили. Досі, напевно, думають, що це, знаєте, совєти, де кожен обязан знати русский язык. Ні, насправді ні. І на цьому моменті ми захоплюємося Латвією за те, що вони дбають за свою безпеку. А я нагадаю тим часом, що верески росіян про антиросійські настрої насправді не даремні, бо ж справді у Латвії проводили іспит для росіян за громадянством на знання латиської мови, і справді тих, хто не склав його, можуть депортувати з країни. Вигнати можуть також і за те, що не всі оці представники російського виду оновили документи для легального перебування в країні. Відтак понад 1100 громадян Росії не виконали вимог про імміграцію та не подали документів для отримання дозволу на проживання. Через це їх можуть депортувати з країни на рідні болота, де можна и даже нужно разговаривать на русском языке.
Ще одна неприємна новина для росіян. Ця посвідка на проживання у Латвії буде видаватися тепер терміном на 2 роки. Більше жодних «вернем союз», «русские здесь очень надолго» чи які ще наративи використовували росіяни у чужих для них країнах. Не склали іспит на знання мови, не оновили документів, то не так і надовго, як вони собі ся сподівали. Ну, бачите, хороші кроки влаштовує Латвія. Розуміємо, що ця політика дається їм нелегко. Розуміємо, що російська пропаганда намагається залякувати і апелювати до утіснення рускоязичного населення, яке, в принципі, не утісняється, просто має знати. А два – це базовий рівень, це сходити от на базар і купити собі якісь продукти на обід. А два – це, не знаю, в кав'ярню зайти, каву замовити. А два – це з сусідом поговорити про погоду. Це не важкий рівень насправді, не потрібно там знати чогось надзвичайного, просто на базовому рівні ця мова має бути. Але росіяни зі своїм і так поймут, зайшли задалеко, аж на кордон, і незабаром мають його перетнути. І ми сподіваємося, що так і буде. І сподіваємося, що цю практику запровадять інші країни, де росіяни намагаються поширювати оцей свій вірус рускоязичного населення, де всі їх мають розуміти, всі їм мають бути зобов'язані тільки через те, що вони володіють однією мовою. Ну, я не знаю, дуже велике досягнення, яким точно варто пишатися, особливо в Європі, де європейці, зокрема і українці, по кілька іноземних мов знають точно.